Для відбудови в Харкові не чекають на закінчення війни. Така позиція міського голови Ігоря Терехова. Тож відновлювати будинки почали ще у 2022 році, і це було 200 об'єктів. Внаслідок обстрілів без даху над головою залишилися понад 150 тисяч харків'ян. Крім того, Харків прихистив понад 200 тисяч вимушених переселенців, значна частина яких планує залишитися у місті. Тож людям десь потрібно жити. Масштабні ремонтні роботи з відновлення житлового фонду цього року проводилися на Північній Салтівці, у П'ятихатках та в інших районах.
На кінець поточного року у місті було відновлено понад 50 об'єктів шляхом капітального ремонту. Ці всі об'єкти були пошкоджені середньої ступені важкості, тобто зруйновані фасади, контури, покрівлі, втрачена несуча спроможність об'єкту. Тобто достатньо складні роботи були виконані до кінця поточного року. Наразі у нас перебуває ще на кінець року по статусі капітального ремонту, тобто працюють підрядні організації, понад 23 об'єкти, які знаходяться на різних стадіях, тобто є деякі, які почали там місяць тому, є ті, які відновлюють вже понад там півроку, тому що достатньо великі пошкодження отримали ці об'єкти. Стосовно планів на наступний рік. Тобто плани у нас амбіціозні, але є але стосовно фінансування цих планів. Тобто на кінець поточного року, якщо розглядати це все у проєктно-кошторисній документації, на що ми виробили, скільки звітів ми отримали по цій документації, це вже наразі 118 об'єктів, з них, здається, понад 2,5 десятки з термомодернізацією. Але загальний кошторис відновлення цих об'єктів, він непідйомний для міста. Тому у планах міста після спілкування з мером є основний план – це пошук коштів на відновлення цих об'єктів, тому що на загал у нас у статусі капітального ремонту, які наразі ми розробляємо, перебуває понад 284 об'єкти. Тобто це об'єкти, на які вже отримані звіти, чи вони перебувають на стадії проєктування. Тому загальний кошторис їх важко там уявити, і бюджету міста це дуже важко уявити.
На загал у нас є перелік об'єктів, які вже визначені, які будуть демонтовані. Ну, на загал всім відомий УЖ-82, перший під'їзд. Є ще такі на Небесній Сотні після прильоту авіабомби, там зруйновано, мені здається, 5 будинків, але вони зруйновані вщент. Є ті об'єкти, які наразі перебувають у дуже важкому стані, але частково. Ну, тобто це під'їзд або половина під'їзду. Вони дійсно, скоріш за все, будуть демонтовані, але експертизи поки що говорять о тому, що ми їх можемо відновити на загал, ну, так, як вони були до повномасштабного чи влучання. З термомодернізацією вже, ну, тобто у новій формі, скажімо так, він буде. УЖ-82 йде не за графіком, по-перше, тому що стараємося зберегти матеріальні цінності, які залишилися у людей. На загал це може бути все, що завгодно, від там бойлерів до там, я вибачаюсь, там сантехнічних інсталяцій, унітазів. Все, що можуть люди забрати, щоб компенсувати собі потім при отриманні сертифікату там ремонтні роботи. Тобто підрядна організація і місто, в частності, йде на зустріч. Тому графіки, які ми планували спочатку, вони мали на увазі чистий демонтаж. Ми багато часу витрачаємо, багато часу присвячуємо тому, щоб саме спустити там з квартир матеріальні цінності людей. То, що стосується самого проходження демонтажу, є моменти там з переплануванням, ну тобто невідповідності там технічним паспортам, які там є базові, але є завдання, і виконуємо як є. Ну поки що ми перенесли там з кінця року, як планували завершити все, поки що перенесли на 17.01 розрахунково, але будемо дивитися, тому що середня і нижня частина дуже ушкоджені, і це може також коригувати графіки.
Разом з відновленням житлового фонду розробляється і оновлений генеральний план розвитку міста Харкова. За попередніми підрахунками, збитки, що були завдані місту внаслідок обстрілів, вже сягають 9,5 мільярдів доларів США.
Стосовно планів на наступний рік, процеси не будуть зупинятися ні у капітальному ремонті, ні у реконструкції. Є ще на загал дуже Болюча тема для міста – це реставрація, тому що у нас пошкоджено там понад 88 об'єктів пам'ятки архітектури. Ніде ми не зупиняємося і в проєктуванні, і в відновленні. Але я думаю, що на початок року основне завдання, тому що ми відробили саме 23-й рік у плані проєктування дуже, як на мене, добре, це пошук та залучення коштів для відновлення. Для міста це дуже болюча тема, тому початок року буде присвячений саме цьому.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.